що принесла сьогодні в київській юрці незламності в нас відбувається тюрське свято на брус, і ми вирішили його поєднати з українським святом весняного рівнодення. День весняного рівнодення наші предки вважали початком нового року. Сонцеворот символізував відродження життя, перемогу весни над зимою та життя над смертю. В тюркських народів день весняного рівнодення називають наурис. Він також означав початок нового року, символізує родючість, благополуччя, свято-передвісник нового життя. По сьогодні в тюркських країнах, зокрема Казахстані, це свято відзначають на державному рівні, але воно є також і міжнародним, та визнано організацією Об'єднаних Націй. За ініціативи народного депутата Сергія Нагорняка, який є керівником депутатської групи з міжпарламентських зв'язків з Республікою Казахстан, усі охочі зустріли український сонцеворот та тюркський науриз у київській юрті незламності. В минулому році відзначали тут на цьому ж місці в Києві, і в цьому році теж хочемо все ж таки попри війну. Ми маємо давати нашим українцям якісь надію на краще на те, що все ж таки в Україні обов'язково настане перемога бажана, обов'язково буде мир, і українці мають знаходити десь в собі сили для того, щоб підтримувати і наше військо і одне одного. Сьогодні добрий день, коли ми можемо поєднати свої думки. Про наше майбутнє, спираючись на добру нашу історію, і українці, і казахи, і представники всіх тих народів, до яких сьогоднішній день знаковий в їхньому історичному і релігійному розвитку. Республіка Казахстан допомагає нашій країні від самого початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Щонайменше це 250 генераторів та понад 500 тонн гуманітарної допомоги.